Метелики в крижаних панцирях. Сама назва роману Оксани Радушинської вже змушує задуматись, чи не так? Це історія, яка виросла з реального життя, і сьогодні ми спробуємо розібратися, як саме особистий досвід авторки перетворився на таку потужну розповідь про надію.
Ось ці рядки, написані самою авторкою, насправді задають тон усій розмові. Вони про прийняття, про вдячність і, знаєте, про ту внутрішню силу жити з тим, що підкидає доля. Саме ця філософія і є серцем історії, яку ми зараз розглянемо.
І ось ключове питання, яке ми ставимо сьогодні. Як виходить, що найглибші рани, особистий біль, можуть стати джерелом світла не лише для себе, а й для безлічі інших людей? Давайте спробуємо знайти відповідь, занурившись у зв'язок між життям авторки та її творчістю.
Ось наш короткий план. Почнемо з самої авторки, потім подивимось, як вона віддзеркалюється в головній героїні, розберемо головний конфлікт, пройдемо шляхом її перетворення і, звісно, дійдемо до самої кульмінації.
Що ж, щоб по-справжньому відчути цю повість, спершу варто познайомитися з неймовірною жінкою, яка її написала. Її життя – це не просто фон, це справжній ключ до розуміння всього твору. І ось тут справді є чому дивуватися. Погляньте, ми бачимо не обмеження, а досягнення. Оксана Радушинська – це ж живий приклад неймовірної сили духу. Тільки вдумайтесь, п'ятдесят поїздок на фронт. Це ж не просто рядок у біографії, це свідчення характеру, який не зламався, а навпаки, знайшов крила. І саме цю окриленість вона і передає своїм героям.
А тепер подивіться на ці паралелі. Це ж не випадкові збіги. Авторка, коли створювала образ Ярини, згадувала власні дитячі підліткові страхи, комплекси, біль. Історія Ярини – це ніби дзеркало, в якому ми бачимо шлях самої письменниці. І це чудово пояснює, чому ця розповідь така чесна і пронизлива. Саме особистий досвід робить її настільки справжньою.
Ось вона, центральна метафора і, власне, пояснення назви від самої авторки. Крижаний панцир – це ж не тільки про фізичні обмеження, це про сумніви, про страхи і, що найголовніше, про стіну нерозуміння з боку світу. Можна сказати, кожен підліток носить такий панцир, але для Ярини він стає майже нездоланною перешкодою.
Тепер, коли ми розібралися з метафорою, давайте подивимось, як цей крижаний панцир виглядає у повісті. Він, по суті, має два шари. Це внутрішня травма і зовнішні упередження, які цю травму тільки посилюють.
Отже, ключовий момент. Цей панцир – це не тільки те, що Ярина відчуває всередині після аварії, це ще й те, як суспільство реагує на неї. Виходить така подвійна в'язниця, одна збудована з болю, а інша – з байдужості та жорстокості оточення.
Просто уявіть собі ситуацію. Ярина вперше після лікарні виїжджає на прогулянку і раптом чує ці слова, кинуті незнайомими жінками. Ця фраза стає справжньою отрутою. Вона проникає у свідомість і змушує дівчину думати, ніби її трагедія – це її провина. Ось це і є той зовнішній лід, що сковує її.
А ось ще один, навіть гостріший уламок цього льоду. Ці слова кричить кондукторка, не пускаючи Ярину в тролейбус. Це вже не просто осуд, це пряма принизлива дискримінація. Момент, коли байдужість перетворюється на відкриту агресію. І саме тут стає зрозуміло, чому цей твір – психологічна повість. Бо тут важливі не стільки самі події, скільки те, що відбувається в душі Ярини у відповідь на цей крижаний панцир. Ми досліджуємо її думки, її вагання і її боротьбу за право просто бути собою. Але ця історія не стільки про страждання, скільки про трансформацію. І зараз ми побачимо, як Ярина починає ламати свій крижаний панцир, причому зсередини. І знову ми повертаємося до головної метафори. Це перетворення не щось пасивне. Ярина не чекає, поки лід розтане сам. Вона активно бореться, щоб розправити власні крила. Так само, як це колись зробила сама Оксана Радушинська. Давайте простежимо її шлях крок за кроком. Спочатку акт милосердя, коли вона пробачає Артемові, і це стає початком їхньої дружби. Потім вона знаходить власний голос, написавши статтю, яка реально допомагає людям. Далі приймає майже неможливий виклик – навчитися танцювати на візку. І нарешті за лаштунками концерту приходить це відчуття – вона здобула крила. Кожен цей крок – це маленька перемога, яка доводить, що сила в ній самій.
І ось ми підходимо до кульмінації. Благодійний концерт. Це не просто виступ, це, по суті, фінальний акт непокори та величезної надії.
Ставки надзвичайно високі. Саме така сума потрібна на операцію, яка може змінити все життя Ярини. Тому її танець – це не просто мистецтво, це справжня боротьба за своє майбутнє. Але крижаний панцир суспільних упереджень нагадує про себе востаннє. Мати Артема ставить його перед дуже жорстким вибором – підкоритися її зневазі чи підтримати подругу. Це випробування не лише для Ярини, але й для Артема. Це емоційний пік історії. Її танець – це справжня декларація. Вона не просто рухається в такт музиці, вона ніби ширяє над сценою, доводячи, що її дух неможливо скувати. Вона танцює наперекір долі.
І танець приносить свої плоди. Концерт стає початком абсолютно нового розділу. Тільки послухайте цю фразу з листа «Дозволили постояти цілу хвилину». В ній цілий всесвіт надії. Це не просто про фізичне відновлення, це символ перемоги. Лід тане, і метелик готовий до польоту.
Історія Ярини – це, звісно, більше, ніж просто розповідь. Вона змушує замислитись, які невидимі крижані панцирі, страхи, сумніви, чужі упередження обмежують кожного з нас. І що найважливіше, де відшукати ті самі крила надії, мрії та віри, щоб цей панцир розбити.